От ви говорите, люстрація через мажоритарні округи. Тобто наші українці йдуть на вибори і своїм проходженням або ж неотриманням мандату дають самі собі оцінку, і вже видно, що довіряють їм люди чи не довіряють, а далі що? Їх виключають з партії?
Ця пропозиція стосується насамперед тих людей, які були у владі. Насамперед ті, хто мав кредит довіри людей і обіймали досить високі посади. Та й чому досить високі? Високі посади в Україні. Справились, не справились. Не ховатися знову за списком. Така буде пропозиція. Така 8 липня програма і платформа буде представлена. Сподіваюсь, що і політична рада, і з'їзд підтримують такі підходи. В такому разі ми можемо і будемо здатні, і матимемо право говорити на те, що це оновлена партія, що це нова партія, що це партія людей. І тоді треба боротися за довіру людей. Інакше замкнуте коло недовіри і розчарування ми не розірвемо.
Ну, ми ж знаємо, що тим, хто при владі, завжди довіряють менше, ніж тим, хто в опозиції, але наскільки коротка у наших виборців, у наших громадян пам'ять? Чи зможуть вони знову дати мандат довіри тим, хто ще вчора буквально стояв біля керма країни?
Виборці насправді зараз дуже розумні і пам'ять дуже серйозна, і я б не сказав, що вона коротка. Від Луцька до Дніпропетровська, Запоріжжя, де ми зараз зустрічаємо, працюємо з людьми, саме вони вимагають таких підходів. Саме наші низові партійні організації вимагають. Саме, власне, взагалі всі опозиційні сили зараз стоять саме перед цим викликом. Очиститися, зупинити саме в себе і знищити політичну корупцію. І друге, здатність об'єднатися навколо конкретних дій. Перейти від декларацій до дій. Це, повірте мені, вимагають кожна людина, з якою зустрічаєшся зараз і з якою ми працюємо, кожен трудовий колектив, кожна незалежна профспілка, які зараз відстоюють свої права і протестують проти скорочення, масових скорочень на підприємствах, що в Запоріжжі, що в Сумах, що в Прилуках Чернігівської області. Відтак, ми чуємо людей і мусимо діяти саме так.
Якщо людина провалює вибори на мажоритарці, її виключають з партії потім чи?
Це питання з'їзду, тому що статутом передбачено, що все це права з'їзду. І в нас, я думаю, в більшості демократичних партій.
Ви говорили про 8 число, а на 12 ви закликаєте до об'єднання опозиційних сил для захисту чесних виборів. Цитую ваші слова. «Потрібно зробити все можливе, щоб демократичні сили стали разом на захист чесних виборів. Не менш важливо, щоб ми не допустили у мажоритарних округах взаємопоборення патріотів». Кінець цитати. От чи не стане це об'єднання знову ж таки танцями на граблях, адже ми бачили, що скільки вже не об'єднувалися демократи, але змінюється політична кон'юнктура і все розсипається, і люди тікають.
Не стане. І я вам скажу чому. Тому що насправді ми будемо діяти відкрито з першої секунди. Ми запрошуємо дійсно і журналістів, і просто громадські організації, будь-якого громадянина подивитися реально.
Не на ток-шоу, а в реальній політиці, як відбуваються перемовини і хто здатен діяти. З опозиційних політиків, з опозиційних політичних сил. Більше того, ми рівні серед рівних і пропонуємо нейтральну площадку 12 липня об 11 годині в Укрінформі. Більше того, запрошення, які надіслані, більшість надають відповіді зараз політичні сили. І я думаю, будуть. Я не буду забігати, тому що не ми є насправді головними на цьому засіданні. Там всі рівні. Але ми хочемо зібратися і почати діяти в найголовнішому питанні. І ви про нього, Павле, сказали. Це, власне, недопущення взаємопоборення на мажоритарних округах представників від демократичних сил. І друге – захист чесних виборів. В чому? Перше, відстоювання законопроекту або ж закону, який зараз існує, але зовсім не в тій редакції, який пропонує зараз Мін'юст Лавриновича. Відстояння того законопроекту, який гарантує відкриті партійні списки для всіх, який гарантує прозорі виборчі процедури, який гарантує, що не будуть сфальшовані вибори через протоколи, через каруселі, все-все те, що ми бачили в 2004 році, що було ганьбою і що, власне, збурило суспільство діяти вже прямою демократією, прямими вимогами. Тому зараз час діяти саме в цьому. Два питання. Захист чесних виборів і недопущення взаємопоборення на мажоритарних округах. І саме так бачимо об'єднавчі процеси, саме так пропонуємо. Не вождів нав'язуємо і самі не хотіли б отримати чергових вождів, а конкретні дії. Той, хто здатен діяти так, в інтересах людей, так як вимагають люди, то є опозиція. Після цього, якщо не з'явився на такі дії, якщо не здатен так діяти, ходи по всіх ток-шоу і розповідай скільки хочеш, тебе ні жоден виборець не підтримає. Це питання виживання, це питання розуміння того, що 21 рік відновлення незалежності має показати, що є нове покоління політиків в Україні, які не задіяні в корупції були політичні, які здатні не тільки говорити, але й знати, як зробити. Найважливіші речі зараз. А зараз важливішого питання, я думаю, що немає.
Наскільки є суспільний запит? Адже коли вийшли малі середні підприємці, всі казали, що податковий кодекс мене не стосується, це їхня справа. Зараз, коли йде пенсійна реформа, багато хто уникає питання про те, що це питання тих, кому зараз по 30-35 років, а не тих пенсіонерів, які вже на пенсії. Коли мова йде про трудовий кодекс, то говорять, що це все справа бюджетників. А вже зараз, коли ви торкнулися питання виборчого законодавства, то це ваша політиків справа, до чого тут громадяни? Це ви там хочете відкриті списки, змішану або ж там пропорційну систему, наскільки є запит у суспільства, що це також стосується не лише, наприклад, Валентина Наливайченка або ж когось ще із політиків, а це стосується і того виборця, який прийде з бюлетенем і буде змушений робити свій вибір, якщо захоче.
Два ключових питання. Через вибори люди наймають владу на роботу. Вона має служити людям, виконувати. І так само виборами ми маємо звільняти з роботи тих, хто прорвався до влади і нічого не робив, був замішаний в корупції, більше того, розпочав антинародні так звані реформи.
Друге ключове питання, що ні в якому разі, якраз більшість опозиційних сил, і ми в тому числі, маємо чітку програму, як треба діяти і в пенсійній реформі, але зовсім не так, як зараз почав уряд Азарова Тігіпка діяти, збільшуючи пенсійний вік. Насправді це не є головною вимогою, а не МВФ, а не суспільство. Головною вимогою є прозорість пенсійних фондів, персональні пенсійні рахунки і гарантування зразу, зараз, тут і сьогодні нарахування на ці рахунки державою гарантованих заощаджень пенсійних для кожного українського пенсіонера. Це те, що ми відстоюємо. І так і з Трудовим кодексом. Ми чітко говоримо, що проєкт Трудового кодексу, запропонований партією регіонів, це проєкт кодексу червоних олігархів, який звужує, а фактично нівелює права незалежних профспілок. Більше того, намагається їх ліквідувати, цей проєкт. Друге, встановлює фактично необмежені права для саме капіталістів, саме для роботодавців, збільшувати робочий час і звільняти безпідставно будь-якого робітника. Власне, те, що вже почалося на заводі «Фрунзе» в Сумах, на Запорізькому алюмінієвому комбінаті, на Запорізькому феросплавному, в Прилуках Чернігівської області. Все це для нас не політична справа, це не пустий звук. Саме заради цього ми боремось. І саме тому відстоїмо відкриті партійні списки. Щоб ті програми, які маємо альтернативні, прийшли люди, які дійсно потім відстоювали і реалізовували, а не так, як зараз. Через тушки, через конституційний переворот з'явилася більшість, яка почала реформи, на які ніколи не мала мандата виборця. Це є ключове питання.
От ми починали з теми Голодомору, визнання його у Європі. Зараз те, що відбувається в Україні, це теж історія. То, на вашу думку, вже під кінець нашої розмови, чи правда, що історія вчить тому, що нічого не вчить?
Ну, у нас є шанс нашого покоління показати, що ми вчимось, але думаємо про майбутнє. І цей шанс маємо використати. Заради цього треба йти в політику. Якщо ти не маєш такого бажання, якщо не маєш здатності діяти, я переконаний, що 21 століття не для тебе, ані для політики, ані для реального життя. Тому шанс є.
Дякую вам. В рамках спеціального проекту.